Це проєкт «Відновлення міст». Побуваємо в бібліотеці, столітнє приміщення якої відновили, створивши сучасний культурний простір.
Кордонів внутрішніх, нема бар'єрів, оце і є справжня інклюзивність.
Так.
Ми у містечку Городок, у 30 хвилинах їзди від Львова. Тут нашу увагу привернув унікальний приклад перетворення старого приміщення у сучасний багатофункціональний простір. Цій будівлі місцевої публічної бібліотеки понад 130 років, останні з яких приміщення критично потребувало оновлення. За підтримки партнерів з центру «Цедос» вдалося реалізувати проєкт. Про його унікальність розпитаємо у директорки Городоцької публічної бібліотеки Юлії Дурбак та начальниці відділу економічного розвитку Городка Іриною Точеною.
Коли ми вивчали інформацію про бібліотеку, яку вдалося відреставрувати, от занурюючись в сам процес, виникло дуже багато питань. Питань, які можуть, відповідь на які можуть стати таким хорошим дороговказівником для тих громад, які мають такі самі об'єкти, такі самі виклики, такі самі проблеми. І тому давайте сьогодні поговоримо про те, що це був за проект, поговоримо про те, як вдалося громаді і владі в такій спільнодії створити об'єкт для спільнотворення. Тому що основна ідея, концепція цієї бібліотеки – це ідея спільнотворення. Розкажіть нам в двох, там, трьох словах, як цей проект починався, яка ваша була співпраця з Цедосом, як вам вдалося цей проект створити, хто його писав?
Справді, в час війни дуже обмежені можливості розвиткові. Але наша громада завжди шукає можливості розвитку з інших джерел, які є, мається на увазі, поза бюджетом громади, поза бюджетом області, держави. В тому числі і ми так само вирішили знайти таку можливість, щоб реалізувати такий цікавий проект за рахунок донорських коштів міжнародних проекту «ЦЕДОС», взявши у ньому участь. А як ми його промоніторили усі наявні конкурси і написали, подали грантову заявку в числі, мені здається, 311 заявок.
Це від громад, 300 громад подавали заявки.
Наша... Так, було подано, так. І в числі 10-20 відібраних нам вдалося під час проходження інтерв'ю таких здобути перемогу. Одній з 10 громад в Україні нам повірили в те, що ми хочемо зробити тут гарний, доступний фізично простір, де будуть творитися спільноти. Спільноти, тобто це люди, які єднаються, згуртовуються за якимись певними тематиками, скажімо, це і дитяче дозвілля, це і дозвілля молоді, це і Якісь такі культурні заходи, зокрема презентації. Ми вже мали тут презентацію книжок, виставку картин. Тобто це такий простір мультифункціональний, де кожен з наших мешканців за бажанням може прийти вільно і провести час, чи книжку почитати, чи згуртуватися, чи пограти гру, чи провести якийсь захід. Тобто, ну, в такому от форматі.
Наскільки вплинуло, ну це риторичне, звичайно, питання, але бо я знаю на нього відповідь, досліджуючи такі перетворення таких просторів, наскільки вплинуло і на колектив, і на відвідувачів оцей новий простір, сучасний простір, наскільки він вплинув на їхнє бажання тут працювати, що стосується колективу, залишатися тут, наскільки в них ініціативність з'явилась?
Ну, за колектив, думаю, можемо поцікавитися думкою дівчат.
Це ваше спостереження.
Ну, дівчата, наскільки я бачу, вони задоволені, що то і оновилося, і в нас і оновилося трошки матеріальне забезпечення. Ми закупили і комп'ютери, і проектори, якого у нас не було. Тобто десь в якомусь плані воно трошки все покращило.
Угу. Покращилися можливості роботи.
То, що і дівчатам покращилась матеріально-технічна база, нові столи, крісла, кафедри, стелажі, ну, воно набрало зовсім інакшого вигляду, ніж воно було.
Який був бюджет проекту? Тобто ми про які кошти говоримо?
Угу.
Чи це все фінансування йшло фонду, чи це так само і місто, громада теж дофінансовувало частину? Тобто про які суми йдеться в тому проєкті? І що це не є якийсь там секрет, бо ми ж говоримо про відкритість і фінансову відкритість.
Так, бюджет проекту з сторони ЦЕДОСу, тобто гранту, становив 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень за умовами конкурсу співфінансування, яке мала забезпечити громада, це було 20%, тобто 200 тисяч гривень. Але зважаючи на важливість проекту, як я вже зазначала, так, на гарну злагоджену роботу і розуміння, так, потреб громади, було залучено і з міського бюджету спрямовано більшу суму коштів і вдалося зробити більше, ніж було заплановано в проекті.
Ми от в самому центрі дуже багато, ми дивилися по фотографіях, де була така репрезентація ремонту, який там зроблений, тих реставраційних робіт.
Угу.
І я, як архітектор, помітив, що дуже багато є дуже толерантного підходу до спадщини, і в той же час дуже багато є таких сучасних підходів до створення простору. І я прочитав вашу фразу, десь вона звучить приблизно так, що ви створюєте нові сенси на старій цеглі, на старих фундаментах.
На старий фундамент. Так.
І щоб такий проект створити, має бути команда проєктантів. Хто робив проект?
Угу.
Ну, це архітектурна студія, напевно, робила, яка разом з вами була в партнерстві.
Так,
Хто це?
значить, такі деталі в архітектурі, так, пропозиції щодо їхнього втілення Значить, були здійснені нами за підтримки архітектора Артура Желізнова.
Той місцевий це...
Ні,
А, Желізнов, він з Сум.
він є з Харкова, він представляв Харківську архітектурну школу.
Ну, школа.
Так, Харківську архітектурну школу. І я хочу сказати, що всі деталі в цьому просторі були обговорені. Це я вам кажу чесно, це було досить таки непросто, бо було три сторони, був виконавець, був архітектор, були так цільова аудиторія, які мала там свої побажання. І насправді кожен елемент давався дуже, дуже непросто, бо будівельники казали, ой, це неможливо зробити. Архітектор казав, ні, має бути так. І от шляхом такого компромісу, постійних діалогів і такого спільної роботи вдалося досягнути таких, як ви кажете, цікавих і оригінальних рішень, де водночас і збережені старовинні якісь такі елементи, і є вкраплення нових підходів.
Ну, це можемо ми перефразувати, що Харківська школа архітектури – це схід України, Городок – це захід України, і схід і захід разом.
Так. Так.
Тобто нема кордонів внутрішніх, нема бар'єрів.
І ми...
Оце і є справжня інклюзивність, коли ми включаємо всі регіони в спільне наше майбутнє.
Так. Так. Я просто навіть хочу сказати, що в процесі співпраці з Харківською школою архітектури вдалося, окрім того, що ми реалізовували проект, налагодити так співпрацю, що студенти цієї школи проходили у нас стажування, не стажування, ну, тобто практику, і напрацювали візію, розвиток наших приміщень додатково, окрім бібліотеки, це є школа мистецтв і Мала академія мистецтв. Тобто вони ходили спільно з керівниками, збирали учнів, обговорювали так візію, бачення розвитку цих наших будівель. І станом на сьогодні ми маємо напрацьовані візії розвитку ще додатково двох таких мистецьких закладів, окрім бібліотек.
Я щойно подумав, така у мене маленька рефлексія, що цей ваш проект став каталізатором ланцюжка подій, залучення, партисипація громадських структур влади, архітектурних студій. Вони стали таким нестримним, можливо, ланцюжком для структурних змін і відновлення громади не як будівель, доріг, там, інфраструктурних елементів, а відновлення громади як місця, де міста, де люди можуть себе реалізовувати. Дякую вам за цю екскурсію, дякую вам за цей проект і бажаю від себе і від нашої команди, щоб він процвітав і став дійсно тим каталізатором для структурних великих змін в вашій громаді.
Щиро дякую.
Дякую. Дякую вам.